Сьогодні нам зовні майже нічого не нагадує про війну, тільки бронзові обеліски та братські могили. Ті, кому випало велике щастя перемогти і дожити до світлого дня перемоги, сьогодні вже ветерани. Срібними пасмами сивини пролітають над ними роки, і з біллю старих ран все частіше приходять спогади про бойових побратимів, що загинули на полі бою. Війна залишила страшний слід в серцях мільйонів. Ось чому ми говоримо: ніхто не забутий, ніщо не забуте. На жаль, все менше і менше стає живих свідків тих страшних років. Тихо відходять вони в небуття, але ми, їхні нащадки, маємо пам'ятати.
Сергій Гордійович Шовкун – людина складної долі, багатої на події біографії. Народився 4 листопада 1923 року у селі Крутоярівка Прилуцького району. Зовсім юним добровільно пішов на фронт, захищав батьківщину у роки Великої Вітчизняної війни. Служив у піхоті, під час жорстокого бою на Курсько-Орловській дузі отримав поранення, став інвалідом другої групи. Після тривалого лікування доля закинула до Алтайського краю. Там Сергій Гордійович працював обліковцем у колгоспі, бригадиром, далі 33 роки очолював один із найбільших передових колгоспів Рубцовського району. За участь у воєнних діях та активну життєву позицію отримав ряд нагород, кавалер багатьох бойових і трудових орденів, двох орденів Леніна, Трудового Червоного прапора, знаку пошани, ордена Червоної зірки, цілого ряду медалей. Сергій Гордійович Шовкун був делегатом 25-го з'їзду КПРС, обирався депутатом Верховної Ради Союзу РСР, був персональним пенсіонером всесоюзного значення. Регулярно брав участь у зустрічах із молоддю, у проведенні республіканського громадського огляду пам'ятників і пам'ятних знаків, відкритих на честь видатних подій Великої Вітчизняної війни, місячників оборонно-масової роботи і майже 20 років очолював Прилуцьку міську раду ветеранів війни і праці. Його зустрічі з юними вихованцями шкіл міста завжди перетворювалися у єднання поколінь, запалювали у їх серцях любов до рідної землі. 22 березня 2012 року серце справжнього патріота батьківщини зупинилося назавжди.
Час невблаганний і швидкоплинний. Ніби зовсім недавно наша знімальна група спілкувалася з Сергієм Гордійовичем Шовкуном. А вже ветерана немає серед нас. А як не достає його спогадів, його ласкавого донечка, так він називав наших журналісток. Незабаром величне свято – День перемоги. Сергій Гордійович в це світле свято завжди згадував своїх бойових побратимів. І так хочеться ще раз почути його голос. Згадаємо.
Люди, которые нашего возраста, они пережили такой ужас, вспоминают, без слез невозможно вспомнить то горе, которое было, и то, что сейчас возрождается, потому что у нас такие периоды были после раздела Советского Союза, праздник уже был чуть ли не забытый. А сейчас возродилось, и ту массовость людей, которые...